Усім доброго дня! Я вирішив зробити огляд на свій автомат А К сімдесят чотири. І, що саме головне, я з ним змінив. А змінив я цівку, середню цівку від компанії Крук. Я дуже е, дивився на сайті, видивлявся, коли з'явиться, щоб зробити замовлення. Я зробив це замовлення. Правда, було дуже важко зробити, тому що там є оператор дівчина, яка трошки некомфортно спілкується, яка кинула трубку, не перетелефонувала, не вибачилася. Але це все дрібниці, тому цей нюанс ми упускаємо і ближче до справи. Справа в тому, що я замовив цівку і її встановив. Коли я встановив, у мене було велике розчарування, тому що я не зміг поставити штатний шомпол. Так, якщо ви подивитесь, наприклад, у компанії Атака огляд на цівку Крук, неможливо встановити шомпол. І це є дискомфорт. Хтось каже, а навіщо тобі шомпол? Коли я був в двісті шостому батальйоні і зі мною був лейтенант, я солдат, він лейтенант Сергій Боровіков, і коли ми стріляли, він якось <laughs> зарядив в а, калібр а, замість п'ять сорок п'ять один а, патрон сім шістдесят два. І при веденні бою він просто застряг. І щоб його було вибити з стволу, треба було скористатися шомполом. І це ми зробили. А, під час бойових дій, а, емоцій, стресу це може бути. Тому шомпол повинен завжди бути. Чому компанія Крук пропонує свої вироби і не дає можливість встановити шомпол, я не знаю. Але ви бачите, що в мене стоїть шомпол, я його встановив. За допомогою сверла я просверлив в, в елементі, який йде під стволом, кріпиться на ось ці два, дві зірочки. І зробив борозду, пропил в великому елементі алюмінію, який в ствольну коробку сюди примикає. Він дуже добре працює, все гарно, супер класно. Потім виникає ще питання. А цівка збільшилась, і рука, і руці краще ходить. І з тим самим твоя рука переходить ближче. І ти вже тримаєшся за елемент, який нагрівається. Ти тримаєш палець в місцях відводу газу, порохових газів від вистрілу, де вони не гарячі тобі йдуть в палець. Ти отримуєш опіки. Далі ти, ну, тобто в тебе страждає великий палець. Мені не зрозуміло, чому компанія Крук не подумала про це і не зробила захист. Ось, наприклад, як оця накладка, ось сюди. Можна встановити? Можна. Змінити оці отвори, змінити розмір Зробити, наприклад, теж, щоб е, повторяв профіль, красиво, і запропонувати як варіант альтернативу цій цівки більш захищено і більш удобно, тобто збільшити свій асортимент і, і, і підписати, що бійці зможуть встановити шомпол і будуть мати повну безпеку від опіків. На даний час даний виріб несе в своєму конструктиві небезпеку для бійців. Так, він є. Нема захисту. <laughs> Знає це компанія Крук? Я впевнений, що знає. Так, багато скажуть, що треба користуватись в рукавицях. Так, треба користуватись в рукавицях, але, але, <laughs> завжди є але. Я в своєму випадку у них придбав а, систему кріплення під а, швидку антабку. Я її встановив максимально ближче, щоб мій палець далі не заходив, але він чомусь заходить. Встановити його сюди буде мені вже некомфортно, тому рекомендую компанії Крук а, подумати і зробити сюди захист. І запропонувати в продажі. Також бійці, які вже придбали цівку і хочуть встановити шомпол, можуть це зробити за допомогою сверла, просверливши, болгарку вирізавши, як це в мене, і у вас буде шомпол. Не зрозуміло, чому компанія Крук до цього часу цього не робить. Всім, хто придбав товар від компанії Крук цівку, середню чи велику, може писати свої коментарі під відео. Всім гарного дня!